Вітаю вас, шановні рибалки! Сьогодні ми приїхали на річку Дніпро, щоб половити судака на джиг. Погодка чудова, настрій чудовий, тож будемо починати риболовлю. По комплекту у мене сьогодні спінінг Favorit Skyline, 84 моделька з тестом до 60 грамів, катушка 4000 Shimano Nasci і шнур намотаний одиниця по Японії. Отакий у мене на сьогодні хеві комплект для великих дніпровських судаків. Оп. А ось і перший улов. Це силікон. Неочікувано і приємно. Є перший? Біжу, біжу. Зараз швиденько вимотуюсь.
Дивіться. О, дивіться. Перший судачок за руку.
Ану, покажи його. Відкрив рахунок.
Да, друзі, я розповім, що я зробив. Дуже стрімка течія. Поставив вагу 24 грами, заробив потужне клювання. Потім кидав, клювань не було. Зменшився до 20 грамів. І перша проводка принесла рибку. Дивіться, як жадно вона є.
В шахті просто.
Просто в шахті. Клювака, віддай вудку. Тому ми її обережно знімаємо. Зараз відпущу і покажу, що у нас спрацювало. Пливи, малесенький, я тобі дякую за клюванечко. Ой, пливи. Ой, пока. Тому залишайтесь з нами, буде цікаво. Ну що, вперед до перемоги!
Вперед. Починаємо риболовлю. А ось і судак.
Так, ти що?
Оце гарний. Оце гарний. <laughs>
Блін, я тут Ну що, не встиг я привітатися з вами. Як же Дмитро
Ну, паркую свого судака.
паркує свого судака. Ти майже як парктронік.
Оп.
Невеличкий, але є.
Я думав, він побільше так на течії здається.
Я, друже, тобі хочу що сказати, що в межах міста це майже заліковий судак. Ну, звісно, він не заліковий, але для запресованого міста.
<laughs> Ні, ну. <laughs> Це вам не Канів, друзі.
Да.
<laughs> Ось перший мій ранковий судачок.
Давай.
Пішов додому. Все, а ми продовжуємо риболовлю. Мені навіть здалося, що там гарний заліковий судак. Спінінг у мене до 60 грамів. Кидаю важкі ваги. Зараз у мене стоїть 25 грамів джигріг і 3-дюймовий твістер. Ай-яй-яй-яй-яй. З-під кущика. Ого, як стягнув приманку. Злий дніпровський судак. І головне, стоїть зовсім недалеко. Течією його сюди прибило, рівень води високий, і судак стоїть недалеко від берега.
Тепер головне не нирнути.
Що ти там таке робиш?
Та зачепився.
Зачепився?
Да, і хочу її відчепити. Не хочеться перев'язуватись. Але ж і не хочеться і купатися не хочеться.
Ага.
Робочі приманки треба спасати.
Відчепився?
Відчепився.
Я думав крупніше, але в заглот.
З дальняка?
Да, з дальняка. Ловив дно, закидав, закинув, ловив дно. Дивіться, друзі, який. Який гарнюня. Ось такий ось. Ось такий красень. Спокусився на кайтеч. У розмірі 3,5 дюйми. Обережненько знімемо. Отак от. Вантажик 22 грами поставив.
22.
Да.
Ага, з дальнячка.
З дальнячка, да.
Зрозумів.
Все. Давай, друже, пливи. Так, синку, а нагадай-ка мені рахуночок 2-1.
2-1. О, трохи крупніше, да.
Вже крупніше.
А ну, покажи.
От такий, дивіться.
Розійшовся.
Да.
Ой, ну це гарний.
Да, ну 42 тут сантиметрів нема.
Гарненький.
Трошки не дотягує. Але, да.
Приємний.
Піде додому. Пливи! Красавчик. Пока-пока. Ой, як гарно пішов.
Що це таке? Шнура якогось зачепив. Ха. Ні, це риба. <laughs> Підбагрений судак. А я думав, я якийсь зачеп піймав. <laughs> А це судак. Підбагрився. Судак неактивний. Придавив мою приманку пузом. Ану, віддай. О? Давай. Підростай. А я думаю, що це таке? Думав, кормушку фідерну зачепив.
А це вже зачеп. Гарний судак.
Ну такий непоганий, тільки ось. Опа, вийшов.
А ну, хто там?
А ні. А ну такий. Майже заліковий. Дивіться, друзі. Майже заліковий. Опа, і відвалився.
<laughs> І зійшов.
Та пока.
<laughs>
Дивіться, друзі. <laughs> Да, і поплив.
І поплив.
Клас.
<laughs> Молодець, молодець.
Круто. Четвертий.
А ну, що спрацювало?
Кайтеч 3,5 дюйми. Ось така натуралочка.
Натуралочка.
Але четвертий, друзі, вага 24 грами. Друзі, подивіться, що відбулося. Потужне клювання. І мало того, що приманку майже стягнула, так вона ще з'їла хвоста. Отакі тут живуть злі, голодні судакіни. Будемо перезаряджати приманку і доловлювати.
А я підійшов до батька, змінив свій комплект, взяв спінінг до 18 грамів, щоб половити меншими вагами. Бо важкі ваги застріють в бровці. Сьогодні вже наобривався, наперев'язувався, тому вирішив спробувати обловити бровку меншими вагами. Є. Ну нарешті. Ну нарешті.
Дмитро.
<laughs> Ай-яй-яй, по бровці йде. Непоганий судачок. А можеш вимотатися?
Да-да-да-да-да.
Там по бровці йде.
Ага.
О, вийшов. Так, треба його трохи зафорсувати. Місця тут зачепісті.
Я в очікуванні. Затаїв подих.
Ну, на паличку до 18 грамів його тягати приємніше.
Я тебе вітаю.
<laughs> Спрацював вантажик 16 грамів, приманка 3 дюйми фіолет і отакий невеликий судачок. Взяв з-під самої бровки. Вже виходив на міляку, стукав по камінню, і він впакував мого віброхвоста. Мощна покльовка була, я думав, там судачок буде покрупніше. Давай! Побіг.
Є? Ого!
А, ні-ні-ні. А, на жаль. Сипа, я думав, що буде.
Я теж.
Ух. Здалося,
Налякав мене.
що крупний судак.
Я думав, вже трофея завалиш.
Ага, я так само думав.
Дуже зацепісте місце тут. За ранок ми з батьком наобривалися. Але судак є. Судак є, і стоїть він під самою бровкою. Течія дуже сильна. І судак саме під бровкою у затишках ховається від течії. Дістав?
Ні.
Ні, відірвав.
Ну, як кажуть, треба з Нептунчиком трошки і приманками поділитися. Не все ж нам тягати з собою, правильно?
<laughs> Я вже за сьогодні за ранок так рюкзак свій розгрузив.
Вже свою норму вже віддав, да?
Да, мені досить відриватися.
Ага. <laughs> Я зрозумів.
Ну, обриваємось не тільки ми. Це заспокоює. А ось і судачок. Змінив точку і на першому ж закиді клюнув. Теж невеликий, але все-таки клює. Тільки коштувало перейти, і зразу судак. Так, давай, друже, підіймайся. Оп. Четвертий. Ну, це такий вже більш приємний розмір. Он, куди запакував приманку.
Дістав інструмент і буду проводити операцію. Засік я судака добре. Звільнив судачка і тепер відправляю його назад додому. Давай, друже, підростай. Змінив точку, перший закид і зразу покльовка судака. Тож, друзі, не сидіть на одних і тих же точках, активніше переміщайтесь і буде вам щастя. По проводкам я не заморочуюсь. Роблю два оберти катушки і пауза. Ніяких підривів, ніяких дотяжок. Сильна течія за нас усе робить сама. А тим часом у нас роздувся такий неприємний боковий вітерець. Думаю, ще півгодинки половимо і будемо вже збиратися додому. Судачків половили, покльовками зарядилися на цілий день, тому можна скоро завершувати риболовлю. А ось і луска. Біла риба є. А де ж мій судак? Ну що ж, друзі, завершили ми на сьогодні риболовлю. Зараз 12 година, нам потрібно вирушати по справам. Батько, що розкажеш?
Ну, що я хочу сказати. Я тобі дуже, синку, дякую, що запросив мене на риболовлю. Сам би я точно не їхав, мабуть, там дрихнув би там до обіду вдома. Друзі, що я хотів вам сказати і саме яка мета була з сьогоднішнього відео. Якщо у вас нема можливості поїхати в Канів за великими трофейними судаками чи в Сорокошичі, ну, нічого страшного в цьому нема. Можна навіть і в межах Києва Половити судачків і половити непогано. У нас от було три таких, ну, на грані заліку, таких десь сантиметрів по 40, да, судачки?
Ну, такі, да, приємні.
Да. Да, приємного розміру, да. Тобто 8 рибок ми спіймали, ще там по 4-5 клювак у нас було, тому на двох 8 рибок за ранок, як на мене, в межах Києва, це, ну, гарний результат. Тому, друзі, не сидіть вдома, не пролежуйте дивани, беріть своїх дітей, йдіть на свіже повітря і ловіть гарних судачків.
На все добре, друзі. До нових зустрічей.